А ти кольцо надів?
Яке?
Штопорне? Ні. Блін, а що робити?
Получається, п'ятсот гривень Олександр викинув на вітер. Оце б так би відкрутилося б, оце у нас там унизу шланга, було б, звісно, хорошо.
Все так должно ходити. Тугенько. Було заклинити.
З однієї сторони тридцять два, з другої тридцять. Як це взагалі працює?
Е.
Головка, дивіться, які коржі.
Так ось відклеєна, дивись, накладка, глянь, диви.
Розсипані.
І матюк теж.
А, і матюк.
Да.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кюзович. І в сьогоднішньому відеоролику продовжуємо вирішувати проблему з автомобілем. А саме е, будемо відкручувати тормозний шланг. Всі добре знають, як він закисає, що його неможливо відкрутити. Ну, будемо пробувати. Для нас відеоролик страждальний. Надіюсь, для вас буде дуже цікавий. Так що заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! І так, значить, ось де він у нас. Оця, оцю частину ми не можемо відкрутити. Зараз будемо пробувати два варіанти. Перший варіант — це купив ось такий ось ключ, щоб зажимати гайку, так як вона вже трішки злизана, грані злизані, тому придбав такий ключ і будемо відрізати резинову шлангу і гріти гайку до красна і потихеньку пробувати її зривати. Надіємося, що це в нас вийде. І другий варіант, це зараз покажу на гайки, будемо приміняти болгарку. Значить, другий варіант, будемо ось оцей ось метал, оце тіло потихеньку зчищати, доходячи до різьби, обережно, щоб її не задіти, тоді теж можна буде відкрутити. Звісно, купив отаку ось змазочку для супорта, щоб його помазати. Розберемо, подивимося, можливо, потрібно буде ремкомплект докупити. Ну, поки не купив, так як магазини недалеко, можна на велосипеді з'їздити, то купив тільки смазку. Розберемо, подивимося, глянемо, що і до чого. Може, його можна буде помазати назад вперед.
Та треба глянути, якщо наждачка чистить, та мелко-мелко є.
Та щось є.
Воно всередину запихається. О, яко. Ага.
Хоп.
Це нижня, да, виходить, закисає.
Ага.
Непоганий ще, да, блистить хоч трошки.
То почистить та й назад його. Резинки вроді хороші. Оце почистить до, до блеска. Поняв?
Угу. Залишилось викрутити штуцер оцей. Обично кажуть, він ламається. Зараз нагріємо дебело, попробуємо відкрутити. А ні, будемо висверлювати. Так, глядачі, ну що, нагріли, бризнули ведешкою, постукали і начебто вже цей пішов. Це вже хорошо. Півбіди вирішено.
Ще не пробували, ну зараз попробуємо.
Чого не пробували?
Раз, опа! Диви.
Це ти дуриш?
Класно.
Як на відео, да, як в этому. Як...
Ото ж вони пооткручують, а тоді брешуть нам. Там якась срань теж.
Оце б так би відкрутилося б, оце у нас отам унизу шланга. Було б, звісно, хорошо. Будемо пробувати.
Що ріжемо?
Ну а що робити? А то чи хомут якийсь, да?
Та ти ж дивиться. Чик. Чирік.
Аби ножик тут гострий був, да?
Тупий, да.
А вона всередині там.
Видно.
Інтересно така. Ну, це ще така хороша, я бачу в інтернеті з такими жовтими полосками, вони там щось по триста з чим-то, по чотириста гривень стоять.
Нагорів, я собі щось спалю нею.
О, буде злизувати.
Та, та ні.
Пішло.
Хе-хе. Ура!
Так, ну що, глядачі, починаємо збирати супорт. Ось такий підшипник. Получається, викинув на нього чотириста п'ятдесят гривень. Поршеньок і резиночки. Ось так. А це, получається, купив зайве, лишнє. Що з ним робити? Назад одвести, не знаю. Старому ось раковину знайшли, бачите, і вирішили замінити, тому що може потекти рідина гальмівна. Ось так, вирішили замінити.
Угу. Та ні, Якось не так.
Єлі заперли циліндр, оцей резиночку дуже важко було вставляти. Вроді би дивишся, все так легко робиться, а насправді не все так легко. Вирішили залишити направляючі, тому що тут метал такий, колір темний.
Заводський.
Щось бахкає.
Ага.
Колір, ну вони рідні стоять. А це ось купив метал, як ото болти з гайками. І, напевно, воно херове. Вирішили їх не, пос... не ставити. Залишимо рідні.
Обмінена смазка спеціальна.
А мені предлагали якусь, що пшикає. Кажу, та ні, таку.
Блін.
Чи що?
Резинку ж надо, а тоді це мазать.
Ну що, надівай.
Воно зараз зітре те все. Все воно так должно ходити. Тугенько. Було заклинити.
На. Що воно за колодки, інтересно? Товсті.
Шланги нема ще наперед, да? Ти кажеш, завтра прийде.
Да.
А хоч скільки що?
Та хай я знаю, ну открутить попробувати можна буде. Подкручувати щось там.
Ну щас оце якщо зберемо. Просто так на колесо на дві шпильки поставив.
А чого воно тре? Що воно тре?
То
Заліз тільки що під машину подивитися. І з'явилась одна біда. Порвали резинку на шаровій опорі. І дірка така дебела. <laughs> Прийдеться опять знімати усе. Є у нас ще одна шарова опора, поставимо другу, а з тією не знаю тепер, що робити. Може, де резинку можна буде купити. Подивимось.
воно пружиною тут іде.
А, а потім одівати же якось, да? Може проще.
Тут теж одіваєш.
Вон, дивіться, ломом продавили. Безтолкові. Оце називається рукожопство.
Ти знімаєш, а воно пише.
Да. Да.
А я балакаю.
Так, а хто тобі не дає, мала?
Та воно ж не те, що кажу.
Я та не те, що кажеш, я можу вирізати.
О, то хорошо. Крутиться такий шестигран.
Та я бачу, а на Жигулях ж такого не було, да, по-моєму?
М-м.
Я пам'ятаю.
Я не знаю, на тій опорі, де вона? Там теж нема, наверное. Це на, на іномар, на Міцубані отак.
Це дорогі ці. Вони, да.
Опора.
Ще.
Що?
Та що ж, наверное, наживлю. Тепер.
А що треба робити?
Вверх піднімати.
А, його можна, його можна наживити, коли поставиться на колеса.
Та ну хоч гайку ж наживи, ё-моё. Де? Панкрат.
Ну, то як не робив, як не знаєш. Воно просто на резинках, да, затягнуте.
Ну да, і до упора, по-моєму. Ну,
Що, должно прям до упора, типа?
ну да. Оце і все.
А, ну да. А як його зробити так по центру?
Що ніхрена. Це сюди. А це ж сюди можна. Ну чого воно не сюди кається? О. А тепер де ти болти?
Все, глядачі, затягуємо тормозну, тормозний шланг і наче все.
Ми його перемогли.
Мабуть.
Да, так, дев'ятнадцять.
Ото треба було зразу гріть, купувати цей ключ, який ми відкручували. Як його, струбцина ручна, чи як його називають.
А це?
Да. Як його називають?
Я не знаю якось.
Ну, воно зажимає, як струбцина, хорошо.
А це ж як вариш не можна. Типа тиски ото клас зажав.
Да, хороша штука. Ну, пригодиться тепер зато. Ось так. Наступне, коли що, як буду робити, то так і по цьому принципу будемо пробувати. Ну, подивіться, який ключ знайшли глядачі. Отаким ключом і вийшло затягти, ще й не злизало нічого. Це таке золото.
Солдат. Оце робоче состояние суппорта. Він должен отак ходити.
Бо якщо буде ковтає.
Да, если тут заклине, то буде. Если... О, і почне колодки терти наїскось.
Передвинулись на другу сторону розбирати колесо. Відкручуємо ступицю, а вона не відкручується. Чого? Тому що гайка оця ось на тридцять. Так це що виходить? Купив головку на тридцять два, тепер головку на тридцять куплять. триста двадцять гривень, і ще тридцять, шістсот сорок гривень <laughs> на головки. Ну, звісно, я купляти не буду, в когось попросю. Ну, факт в тому, що з однієї сторони тридцять два, з другої тридцять. Як це взагалі працює?
Інтересно. І так, глядачі, все відкрутилося, все підійшло і готове до розбирання і заміну на нові деталі.
Було.
Витягли колод, чи той суппорт зняли і колодки, дивіться, які коржі
Де? Так ось відклеєна, дивись, накладка, глянь, де.
розсипані. Колодок зовсім нема. Ось вона витяглась. Оце де. Капець. Ну нічого, будемо міняти. Щось важко йде, це то, та йшло легенько.
Ти понял? Не знаю.
А це хоч важко. Вже й шпильки позгиналися.
Їдеш, ото чув, може, як їде машина, стук, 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 стук.
Угу.
Оця херня стукає, я сів назад і став. І то все пластилін. Тут виставляв. Постукав отут. І постукав отак. І руками взяв так відкрутив.
Ці. Це Сергій Іванович дає. Так, і е, історія по-новому. Відпиляв шарову. Зараз оці закльопочки треба буде відрізати. Болгарка та сварка самі лучші інструменти. Все, вибиваю.
І матюк теж.
А, і матюк?
Да. Такой той матері.
А, <laughs> ну то так. Ну що, глядачі, предпослідній етап. Це у нас витягти підшипник і відкрутити тормозну шлангочку.
А ти підожди, кольцо зняв? Отож. Ну я сейчас начну.
Хай їм грець.
А ну.
Це ж їх знімать, хана.
Сейчас, подожди, зніму.
О, воно взагалі вперлося.
Трубу. Потому що різьба здорова.
Ніхера в нас вечором не вийшло видавити підшипник, так як зйомник почав вигинатися, була така одна шайба шестиміліметрова, наварили ще одну, це виходить дванадцять міліметрів металу. Надіємося, воно не видаве. І робимо доробіток з приводу гвинта. Тут вставлявся прутик, який гнеться, і він е, не справляється з зусиллям. Вирішили наварити отаку трубку, просверлив отвір, щоб сюди труба входила. І я думаю, таким чином ми його витягнемо. Вчора почув в інтернеті по-українському, знаєш, як будуть підшипники? От що означає слово подшипник? Значення, підшипник. Воно ж должно якось розшифровуватися.
Не знаю, підшипник. Ну, а як?
Вальниця.
Як?
Вальниця.
Як це вальниця?
Ну вал же ж входить в вальницю. Ото не, да, придумали. Чи це, чи це правда, чи брехня, не знаю. А так логічно, вальниця.
Ну давай.
Об'яснення логічне ж є.
Вальниця. Ото ж воно клацнуло, зірвалось і пішло.
От тобі і сйомничок, диви, буде тепер служить.
Радує, да? Подшипник помазався той смазкою.
Ну.
Медною.
Тут треба почистити трохи щоткою.
І канал який.
Так, глядачі, запресували ми підшипник. Зараз будемо запресовувати ступицю саму. Не об'ясняв, як ми її запресовували. Ось така шпилька і стара обойма від підшипника.
Внутрішній.
Ну, внутрішня, да, і нею будемо, воно якраз упреться ось сюди. Ось сюди воно впирається і запресовується. Якщо сюди не впертися, то підшипник може оцей новий зламатися. Вилізти, да, в другу сторону.
Не зламатися, вилізе обойма. Це сюди. О.
О. Так, наскільки там тобі ключа надо?
сімнадцять. А ти кольцо надів?
Яке?
Стопорне. Ні. Блін, а що робить?
Надінем зараз.
Кольцо?
Да.
Давай. Угу.
Якось так його треба туди вперти тепер. Тож тепер з подшипником може вийти, да?
Ну, конечно. Ёб твою.
Йо, мать, а?
Ну що, не надінеш ти, да? Через, через вал воно погано, да?
Та ну. Та ну воно то надінеться, а зжать тоді як його.
Ну, якось треба буде зжимати.
Начали вставляти е, ступицю, та й поспішили, не встановили стопорне кільце, та й поморочили ми голову. Е, повезло, що е, своєчасно батько мені напомнив, що потрібно кольцо. І от в такому отворі ми його вставили. Якщо б ще більше затягли, все, викинь підшипник називається.
І все, хочу.
Так уже стоїть на своєму місці, продовжуємо далі запресовувати. Так, ну що ж, глядачі, все ми поставили на місце, але опять не вистачає у нас запчастин. Запчастини я замовив, вони йдуть, прийдуть сьогодні-завтра. Зараз розповім деяку ще неприємну історію. Получається, я вам показував в цьому відеоролику, де ми порвали пильник на шаровій опорі. Їздили ми сьогодні по місту, шукали і пильник цей, щоб замінити, шукали ремкомплект на суппорт, там де поршеньок, оцей пильник та резиночку знайти. Нема ніде нічого. Ну, це все я замовив, але кроме е, шарової опори. Так як шарова опора йде лімфьордовська, спрашували, чи є таке, чи нема, ніде немає. Навіть позвонив в інтернет-магазин і мені сказали, що на лімфьордовські опори немає цих пильників. Тому Олександру прийшлося замовити ще одну опору, яка коштує п'ятсот гривень. Получається п'ятсот гривень Олександр викинув на вітер. Що з цією опорою та що без пильника робить, я не знаю. Ну, а я замовив вже нову та поставлю. Шрус іде мені, іде шлангочка на суппорт, де тормозна рідина. Ну і все. Все буду прикручувати і збирати передок. Як би мені цього не хотілося, але робити потрібно, і чекає мене ще задок. Там взагалі капець, кажуть, все закисає, ржавіє, що ж е, страшно уявити. Надивився в інтернеті все, як що робиться. Всіх якось все просто, легко.
Е, Ну, як обично, заходиш в інтернет, дивишся, як те, те, те зробити. Людина об'яснила, все робиться. Починаєш лізти сюди, все зовсім не так, як на відео показується, все по-другому. Уже, звісно, хочеться щось друге, якийсь другий контент знімати. Я, чесно кажучи, не любитель таких ось ремонтів, але що ж поробиш. На сьогодні будемо ми закінчувати з ремонтом, будемо ждати запчастини. Глядачі, всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, я на них завжди відповідаю, всі коментарі читаю. Дуже приємно, що ви пишете, що хочете, щоб я і далі, і далі знімав для вас контент. І ще хотів би попросити людей, які не підписані на наш канал, виправити цю помилку, підписатися, і таким чином ви продвигаєте наш канал, і він йде маленькими та впевненими кроками уперед. Глядачі, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!